Оксана Іваненко. Казка про маленького Піка. Чижики звили собі гніздо на найвищій гілці найвищої ялини в лісі. Зовсім не тому, що вони були такі горді і хотіли жити вище від усіх. Навпаки, вони були дуже привітні з усіма пташками, завжди бадьорі, співучі і непосидючі. Просто їм здавалося, що там, на горі, їм буде і безпечніше, і веселіше, і так взагалі вели гнізда всі чижі. Треба зробити так, щоб ніхто не міг побачити наше гніздечко, казала молоденька чижиха. Коли я ще жила у своїх тата і мами, вони так зробили гніздо, що його не тільки який лихий звір або пустун хлопчисько, а навіть і пташки не могли побачити. Не думай, будь ласка, що я турбуюся про себе, адже треба подбати про наших діток. Не хвилюйся, моя мила, наспівував їй Чижик. Він дуже любив свою дружину, і йому здавалося, що в усьому лісі нема такої красуні, як вона. Я все зроблю гаразд. І вони вдвох ретельно взялися будувати свою першу хатку. Знаєш що? Сказала Чижиха, у нас швидко піде справа, коли ти приноситимеш усе для будови, а я будуватиму. Так і мої тато і мама робили. Що скажеш, моя хазяєчка, все добре. Завжди погоджувався Чижик, і всім пташкам і деревам у лісі було приємно дивитися, як вони весело і дружно працюють. Чижик приносив у дзьобику сухі прутики, мох, павутиння, гусінь, різний пух з рослин. Якось він навіть полетів далеко в ліс, де паслась отара, і приніс трохи овечої вовни. Чижиха дуже вправно будувала малесеньке, але міцне гніздечко, скріплюючи прутики павутинням, викладаючи його всередині пухом, вовною та м'яким листячком. Їй не потрібно було розкішного великого житла, адже вона була зовсім невеличкою пташкою. Своїм гніздом вона дуже тішилася і без заздрості дивилася на різні гнізда, які будували пташки в лісі. Навпроти ялинки жила білокора красуня берізка, і на її гілці і Волга підвісила своє гніздечко, легесенький кошечок. Мабуть, вона хотіла, щоб вітер гойдав її пташенят, коли вони вилупляться. Деякі плели гнізда в траві на самісінькій землі. Принаймні діти не випадуть, казали вони. Синичка з довгим хвостиком дуже пишалася своїм круглим, затишним і дуже зручним гніздечком, особливо його входом посередині маленьким і непомітним. Чижиха навіть трошки побоювалася, чи не подобатиметься таке гніздо її Чижикові більше, ніж їхнє власне, але Чижик сказав щиро: «Мені все-таки найдужче подобається наше». Скоро в гнізді з'явилося п'ять яєчок, біло-зеленкуватих, з брунатними цяточками і рисками, і Чижиха сіла на них.
Чижик не знав уже, що й робити. Він приносив дружині їсти, він співав навколо неї, щоб їй не було так нудно сидіти, а коли вона на хвилинку знімалася з гнізда, бо Чижик запевняв, що їй треба освіжитися, тоді сам він сідав швидко в гніздечко, щоб їхні яєчка не охололи. Це був місяць, коли взагалі пташки сидять на своїх яєчках, і хоч була весна, зеленіли дерева, розпускалися квіти, пташкам-матерям нікуди не хотілося літати, адже вони висиджували своїх пташенят. Одна тільки скрикотуха зозуля гуляла безтурботно і всіх дражнила. Ку-ку, ку-ку, виходьте гуляти, будемо літати. Нам ніколи, нам ніколи, цвірінчали пташки, ми висиджуємо пташенят. Була охота, ха-ха-ха, сміялася зозуля. Я попідкидала свої яєчка по чужих гніздах, хай інші з ними морочаться. Яка легковажна ця зозуля, подумала чижиха, і ще дбайливіше розпушила своє пірячко над п'ятьма крихітними яєчками. Та й раді ж були батько і мати, коли веселого весняного ранку яєчка почали розколюватися, і одна по одній висувалися маленькі сіруваті голівки. «Вітаю з дочкою», – мовила чижиха мати. «Дуже радий», – засміявся чижик тато. «Вітаю з другою», – сказала мати знову. «Як це приємно, вдвох їм буде веселіше. От ще й третя, приймаю й цю. Четверта теж дочка. Нічого, мила, заспокоїв чижиху Чижик, якщо вони всі будуть такі, як ти, це дуже добре. Нарешті заворушилося п'яте яєчко. Пік-пік! Почули пташки і побачили, як звідти висунувся спочатку маленький дзьобик і враз розкрився, і вся чумаза голівка на тонкій шийці повернулася на всі боки, ніби пташеня хотіло враз з усіма познайомитися. Пік-пік! Синок, синок! Закричала мати. Та це ж чудесно! Зрадів Чижик тато і заспівав на весь ліс привіт своїм діткам, чотирьом дочкам і п'ятому синочку. З тої хвилини почалися турботи про родину. Батько і мати літали цілий день і приносили своїм діткам то гусінь, то різну дрібну комашню. Мамі все здавалося, що вони голодні, особливо синок, бо він весь час роззявляв широко рота і кричав «Пік-пік!». «Зараз, Пік, зараз, любий», – хвилювалась мати, але й сміялася водночас. Він був такий кумедний, цей синок Пік. Вечорами, коли пташенята засинали, батько і мати були хоч і зморені, але такі щасливі. Їм здавалося, що кращих дітей нема ні в кого, особливо такого веселого, кумедного, як синок Пік.
Та недовго було те щастя. Вже настав час учити їх літати, як трапилася страшна подія у їхньому житті. Раптом синє, завжди добре і миле небо спохмурніло, потемніло, ніби розсердилося на весь світ. Сонце, тепле і ясне, кудись зникло, і страшний гуркіт залунав навколо. Мамо, мамо, заметушилися пташенята, ми боїмося. Тримайтеся щільніше, сказала мати. Сидіть спокійно, я коло вас. А де ж тато? Запищав Пік. Де наш тато? Тато Чижик ще зранку полетів по насіння далеко, аж за березовий гай. Він повернеться, заспокоювала мати. Не хвилюйтеся, дітки, він повернеться. Страшний вітер, зовсім не схожий на той легенький теплий вітерець, що гойдав лагідно листячко в лісі, захитав навіть столітні дуби і ялини. Дерева обурено зашуміли, загомоніли. Нащо ти порушуєш наш лісовий спокій? Але вітер не вгамовувався. І чижиха з жахом побачила, як з гілки тоненької берізки звалилося гарненьке гніздечко кошик і впало разом з пташенятами додолу. А де ж наш тато? Не заспокоювався Пік і його сестрички. Він повернеться, він повернеться. Він повернеться, він повернеться, повторювала мама. Раптом блискавка прорізала темне в сірих клубах хмар небо, і такий дощ полив, ніби річки були там, на горі, і вони всі полинули на землю. Чижиха розпустила свої крила, підгорнула під них діток, а сама притулилася до стовбура ялини. Навіть ця стара ялина стогнала й рипіла від жахливої бурі. Тримайся, тримайся, чулося пташці, і вона мокра, перемерзла, трималася з усіх сил. Тільки б тато був живий і повернувся, думала вона, міцніше притуляючи до себе пташенят. Бух! І страшним гуркотом упав сусідній клен, а за ним зі стогоном зламалася берізка. Тримайся, тримайся, а я витримаю, рипіла стара ялина. На ранок небо знову, мов нічого не бувало, проясніло і сонечко сяяло, як завжди, пригріваючи і ліс, і ниву, і квіти, і трави. Але що було в лісі і на ниві? Зламані бурею дерева валялися тут і там, ніби скошена, полегла пшениця. Багато квітів не могли навіть голівок своїх підвести, і скільки своїх жителів не долічився старий ліс. А де ж тато? Питав Пік. Він ще повернеться, впевнено мовила чижиха, адже він залетів далеко і там, мабуть, перебув грозу. Але й на вечір він не повернувся, і на другий ранок, і на третій. Пташки, що мешкали на сусідніх деревах, похитували дзьобиками і казали: «Бідна чижиха, бідна чижиха, їй не впоратися самій, стільки дітей».
І тільки стара ялина рипіла: «Тримайся, тримайся, впораєшся, впораєшся». І що було робити бідній чижисі, як не триматися? Адже треба було годувати діток, вчити їх літати, навчати їх доброї пташиної поведінки. У сусідніх гніздах це робили батько і мати разом, і їм було легше, а вона була сама і до того ж така маленька. Із сусідніх гнізд лунав веселий щебет малят, співи батьків, а її діти сиділи мовчки, і це краяло її маленьке пташине серце. Тоді чижиха сідала на краєчок гнізда, і хоч їй було дуже сумно, вона теж намагалася весело співати і в своїх пісеньках завжди розповідала дітям, що тато літає десь за гаєм. Він нагледів там багато гусені та різної комашні, і він рятує від неї дерева, а згодом він повернеться, обов'язково повернеться. Діти цьому вірили, особливо маленький чижик Пік, бо їм, як і всім дітям, хотілося жити весело та безжурно і знати, що все-таки десь літає їхній тато, як і в усіх пташенят. Вона сама вчила їх літати, і хоч тремтіла за кожний їхній рух, та не показувала цього і підбадьорювала, як могла. «Як це добре літати!» – мовив маленький Пік, а він вдався такий веселий, непосидющий, до всього цікавий, і тільки-но вивчився трохи літати, як почав гасати по всьому лісі. Де траплялася яка пригода чи бешкет, уже всі знали, що то справа маленького Піка. Вранці він найперший будив увесь лісовий народ своїм дзвінким голосом, сміливо встрягав у пташині бійки, витягав з-під дзьоба у старших різний лісовий харч. Іноді він залітав з товаришами дуже далеко, своєчасно не повертався додому і цим завдавав матері великих турбот. Чотири дочки були куди слухняніші, і з ними було легше впоратися, ніж з одним маленьким Піком. І на нього часто сварилися сусіди, а матері було шкода його. Вона знала, якби був з ним тато, він літав би скрізь разом з Піком і радів би, що синок такий сміливий, такий вправний, і що в нього такий гарний, приємний голосок, і що, незважаючи на свою легковажність, увечері він так ніжно і ласкаво пригортається під материне крильце і розповідає про все, що бачив і чув. Він все-таки дуже любив свою маму, маленький бешкетник Пік. На осінь він почав уже міняти своє вбрання і робився схожим на свого батька, але він линяв, як і всі чижики, клаптиками, і тому поки що мав дуже смішний вигляд. «Бачиш, скільки тобі мороки з дітьми», – сказала раз презирливо зозуля. «Чи не краще було порозкидати так яєчка, як я, і бути вільною?» «Ні», – твердо відповіла чижиха, – «що я б робила без них?» А ялина рипіла.
Тримайся, тримайся. Так, треба було триматися, бо найважче було попереду. Спочатку пожовкло листя, потім почало падати на землю, багато пташок відлітало в теплі краї. Сунула холодна біла зима. Чижиха вже знала це, вона пам'ятала торішню зиму, але тоді вона була ще з батьком та з матір'ю, і коло неї завжди крутився веселий співучий чижик, з яким вона потім удвох збудували своє гніздечко. Не такі вже страшні морози, якщо коло тебе рідні, а тепер вона сама зі своїми чотирма донечками і п'ятим синком Піком. Вона все ж таки намагалася бути вкупі з іншими чижиними родинами, адже на зиму взагалі всі пташки, що лишалися вдома і не відлітали у вирій, з'єднувалися у великі зграї. У зграях були не тільки чижі, а й різні лісові маленькі пташки – щиглики, чечітки, снігурі. Вони збиралися разом і літали в село, і навіть у місто шукати собі харчів. «Будь ласка, не бешкетуй!» – умовляла завжди чижиха Піка, адже всі пташки з такою охотою робили йому зауваження, і це їй було завжди прикро чути. Пік обіцяв слухати її, але тільки-но вилітали пташки на простір, він почував стільки сили у своїх крильцях, що не міг спокійно літати коло матері. Він гукав своїх ровесників, і що вони тільки не виробляли. Може б, чижиха мати іноді тільки посміялася з того, як він, перекидаючись на гілочках, натрушував снігу на буркотуху сову із інших його витівок, та всі сусіди завжди починали похитувати докірливо дзьобиками і казали: «Ох, оце ще Пік, такого урви голови ще й ліс не бачив, коли б хто міг його спинити». А мати тільки думала, коли б його тато побачив. А тато Чижик теж думав про це саме. Яка надзвичайна пригода трапилася з ним під час грози, коли він поспішав додому, до своїх пташенят, до своєї чижихи, його зачепило зламане дерево, і він упав. На ранок його знайшли хлопці, що прийшли в ліс по ягоди. «Дивись, Чиж, живий ще!» Хлопці принесли його додому, посадили в клітку, і він у них довгенько жив, поки зовсім одужав. А потім вони понесли його в місто, бо знали, що там є крамниця, де купують різних пташок. Та вони й до крамниці не донесли. Їх зупинив якийсь дядько. «Що ви несете, хлопці?» «Чижика». «А чи це справді чиж? А може, горобець?» – засміявся дядько. «Може, ви його пофарбували?» Хлопці теж засміялися.
Правда, Чиж, купіть, він співатиме. Дядько цей дуже любив різних пташок, і в нього їх було багато. І щиглі, і синички, і снігурі, а от чижа цього року ще не було. Він був дуже радий, що купив нарешті і чижика. Але цей дядько ще дуже любив дітей. Коли він підходив до будинку, де жив, побачив, як школярі з їхнього двору гуляють у м'яча, а між ними бігає один маленький хлопчик, задиркуватий і веселий, та його не приймають старші в своє товариство. Все ж таки хлопчикові пощастило підбити ніжкою м'яча, і він був страшенно задоволений, але старші закричали: «Іди собі, не заважай нам!» Хлопчик образився і гірко заплакав. «Іди, Андрійку, сюди», – покликав його дядько, – «не плач. Бачиш, який хороший чижик у мене». У хлопчика враз висохли сльози, а очі так заблищали, що дядькові зробилося дуже приємно, і він сказав: «Забери собі чижика, тільки годуй його щодня і напувай». «Як, назовсім?» – здивувався хлопчик. «Назовсім». «Мамо, мамо!» – кричав у захопленні хлопчик, вбігаючи в кімнату. «Дядько Сашко назовсім подарував мені чижика». Відтоді вони зробилися нерозлучними друзями, чижик і хлопчик. Хлопчик сам міняв чижикові воду, сипав зерно і розмовляв увесь час з ним. Андрійка впізнати не можна, дивувалася мати. То всі в дворі на нього скаржилися, а тепер він увесь день зайнятий з цим чижиком. Чижик почав співати, лазити по прутиках, які дядько Сашко поклав між дротинками клітки. Хлопчик і всі в домі думали, що Чижик дуже веселий, і хлопчик співав йому: «Чижик-пижик, де ти був?» А насправді Чижик весь час співав про своїх діток. Він згадував свого синка, маленького Піка, а стрибав по клітці, бо гадав, що може якось звільниться з-за ґрат. До Андрійка він, звичайно, звик і любив його, але ж до неволі він звикнути не міг ні за що. На дворі йшов сніг. Чижик бачив це у вікно, на якому стояла клітка, і серце у нього просто розривалося. Він думав, як переживуть цю зиму його дружина, дочки, маленький Пік, і чи не забули вони про нього. І він співав голосно, ніби вони могли почути його спів. А люди казали: який веселий Чижик, весь час співає. А Чижиха із своїми пташенятами справді переживала скрутні часи. Уся зграя знайомих пташок, до яких приєдналася і вона з дітьми, перебралася у місто, у якийсь ріденький ліс, не схожий на їхній рідний густий і темний. Вони ж не знали, що то був просто ботанічний сад. Пташки весь час мандрували з садка в садок, з двору в двір, де якісь крихти підберуть, де насіннячко. Взимку всі були неперебірливі, адже в такі короткі дні взимку треба було встигнути наїстися. Пташки в ці місяці гинули більше від голоду, ніж від холоду. І не всі люди були такі добрі до пташок, як дядько Сашко і хлопчик Андрійко, що повісили на своїх балконах коробки і сипали туди для пташок різне насіння та крихти хліба. Мати Чижиха, знайшовши таку коробку, насамперед кликала всіх діток, а тоді вже й сама починала клювати. «От бачите, як добре», – підбадьорювала вона їх, – «хіба нам багато треба? От ми і взимку ситі, а вже ж колись прийде весна і буде зовсім добре, і тато повернеться», – додавала вона за звичкою, але їй вірив лише маленький синок Пік. Справді, весна ж мусила прийти, так же бувало щороку, так і тепер сталося. Зашуміли струмки, зазеленіли поля, прилетіли гуси і журавлі. «Пік, пік!» – кричав і гукав чижик у клітці. «Де ти, Пік?» І він бився крильцями об грати. Андрійко раптом замислився. «Мамо, я випущу чижика, йому, мабуть, хочеться на волю». Та йому зробилося і страшно за чижика. А що, як він не знає, куди летіти і заблукає? А може, він розучився літати? Мамо, хай він прилітає до нас ночувати. Мама всміхнулася і сказала: «Може, й не розучився, може, й не заблукає. Ти спробуй, винеси на балкон клітку і відчини дверцята». Андрій так і зробив. І тільки він відчинив клітку і хотів сказати «До побачення, прилітай ночувати», як чижик затремтів крильцями і полетів. Полетів зразу за той високий будинок, що на розі, а потім через ботанічний сад, а там полем, над річкою, над нивами. Як добре знав він цей шлях! Він летів і голосно кричав, співав: «Де ви, мої діти? Де моя дружина? Де мій маленький Пік?» І раптом побачив, на ялині сидить гарненький жовтогрудий чижик, а коло нього невеличка сіренька змарніла чижиха. І чижик їй щось із запалом співає, розповідає. «Пік, Пік, синок, невже це ти?» – закричав тато чижик. Чижиха від здивування тільки тому не впала непритомною, що пташки взагалі ніколи в житті не падають непритомними. Але з хвилину вона не могла нічого зрозуміти, а потім закричала на весь ліс: «Я ж казала, я ж казала, що ти повернешся!» «Мій тато повернувся!» – кричав і стрибав Пік і кинувся до тата. А потім враз почав показувати всі свої витівки на гілочках ялини. І тато не сердився на нього, як чужі пташки, а був просто в захопленні.
Наш тато повернувся, закричали всі чотири дочки, такі ж бадьорі й хазяйновиті, як їхня мама. Повернувся, нарешті, повернувся, рипіла задоволено ялина. І всі пташки тепер не похитували презирливо дзьобиками, а навпаки, вітали щасливу родину і щиро хвалили татові Чижикові його дітей і його чижиху, адже всім завжди хочеться взяти участь у радості сусіда. А зозуля жалібно кувала. Ку-ку, ку-ку, я сама на віку. Їй було шкода, що вона не виростила жодного синка або дочки. Але мати Чижиха покликала і її з усіма сусідками до себе на свято, і ні слова не сказала Чижикові, як їй було важко без нього. Навпаки, вона казала, як їй допомогли пережити цю зиму і чотири дочки, і такий чудовий синок Пік. Чижик, звичайно, не полетів ночувати до хлопчика, хоча дуже тепло розповідав про нього своїй родині. Та хлопчик не сумував, бо ввечері до нього зайшов дядько Сашко і розповів йому цю історію про Піка і його батьків. Адже цей дядько усе знав про пташок та про дітей і вмів розповідати навіть про те, чого й не бачив.